Ну, наразі ми отримали е, сигнал про те, що там відбуваються роботи щодо руйнування е, будівлі. Виїхав спеціаліст департаменту, е, і нами було з'ясовано, що дійсно є певні відхилення від погодженої нами науково-проектної документації щодо проведення е, першочергових протиаварійних робіт. Тому е, департаментом було підготовлено та вручено представнику власника товариства «Універсал Директ» розпорядження з вимогами терміново припинити будь-які роботи на даному об'єкті та терміново надати пояснення щодо проведення даних робіт, які не відповідають погодженій науково-проектній документації. На момент отримання ними даних пояснень, я думаю, що ми будемо вимагати, щоб це було не пізніше понеділка, нами буде прийнято рішення про вжиття, про вжиття заходів відповідного реагування відповідно до чинного законодавства. Нас хвилює, перш за все, невідповідність науково-проектній документації, яку ми погоджували, тому що це протиаварійні роботи. Чому є відхилення, чому е, знеслось більше, ніж мало бути е, демонтовано, на це ми хочемо отримати відповідь власника.